Доброго дня усім! Зараз я покажу, як зареєструвати ФОП швидше, ніж випити чашку кави. Пишемо в Google "реєстрація ФОП". У мене вже підтягнуло інформацію. Вибираємо "автоматична реєстрація ФОП через Дію", подати заявку. Тут далі йде авторизація через сайт, ви проходите її і входите в систему. У мене воно вже відкрите. Відкриття ФОП 7 кроків. Надайте адресу реєстрації та вкажіть громадянство. Громадянство вказано, адреса автоматично підтягнулася. Якщо це інша адреса, то ви вибираєте інше, відповідно прописуєте, да, інформацію. <clears throat> Другий крок: потрібно ввести вид діяльності. Давайте, до прикладу, введу свій КВЕД, основний КВЕД. І тут можна прописати додатково. Наголошую, перший раз, коли ви реєструєтеся, ви додаткові кведи вносите безкоштовно. Далі, якщо вам потрібно буде додавати їх, то це вже буде платно. Тому рекомендую, якщо ви плануєте ще в подальшому займатися якимось видом діяльності, одразу його тут прописати. Там будь-які, от, наприклад, додали. Далі вибираємо далі. Далі запитання по тому, чи ви вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування в даному році. Я не вела, ставлю ні, якщо вели, то так. І далі нам пропонують обрати тип оподаткування. Дивіться, тут досить зручно. Той тип оподаткування, який підходить по нашому кведу, він якби активний, ми можемо вибрати. Да? Той, який нам не підходить, він не активний, тобто ви не помилитесь, ви не можете обрати. Тут навіть пише, що цей квед не підходить під дану систему оподаткування. Це досить зручно. Тобто я можу вибрати або на загальну систему, або спрощену систему третю групу. Відповідно, я вибираю спрощену. Тут розписується інформація по податках, по доходах, да, які у вас можуть проходити. Досить все зручно і чітко, і інформативно, тобто досить наповнений ресурс. Далі нажимаємо далі. Наступний крок – місце провадження господарської діяльності ви обираєте. Там, наприклад, я обираю <clears throat> за адресою реєстрації ФОП, тому що я можу, в принципі, проводити свою діяльність так. Якщо хочете, вказуйте додатковий телефон, не хочете, не вказуєте. Далі адресу, електронна пошта в мене підтягнулася автоматично. Шостий крок. Далі наступний крок, сьомий крок, це буде інформація, вся, яку ви заповнювали. Якщо вона вірна, ви її підтверджуєте. Зараз щось, бачите, підвисає трошки Дія. І вона опрацьовується і відправляється заявочка на реєстрацію. Зараз очікуємо. Бачите, і так може бути, що трішки Дія. Ну, тобто ми пройшли вже всі кроки, нам залишилось натиснути кнопку "Відправити". На це все ми витратили з вами 3 хвилини. 3 хвилини. Тобто чашку кави ми п'ємо як мінімум 5, 10, 15 хвилин. Тому зберігайте це відео, воно буде досить для вас корисним. Та підписуйтесь на мій канал, у мене велика кількість цікавих.